Вітаємо на каналі Онишкевичі. Сьогодні готуємо шарлотку, яблучний пиріг. Пиріг, який полюбився вже багатьом поколінням, готується дуже просто і за цим рецептом завжди вдається просто ідеально. Отже, яблука у нас зимові, кисло-солодкі, чистимо шкірку і нарізаємо на пластерки різного розміру. Більші, менші, грубші, тонші, як нам вийде. За бажанням додаємо корицю, можна не додавати нічого. Перемішуємо і беремося за тісто, яке, як на мене, готується набагато швидше, ніж почистити яблука. Отже, вибиваємо яйця, збиваємо їх в піну, додаємо цукор, ванільний цукор і все збиваємо до однорідності, щоб маса наша посвітліла і збільшилась в розмірі. Додаємо розпушувач і одразу все просіяне борошно. Гарненько перемішуємо до однорідності, і наше бісквітне тісто вже готове. Ось таке виходить у нас лите тісто. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і приблизно половину тіста викладаємо на форму. Зверху викладаємо одразу всі яблука. Можна робити не тільки з яблуками, ми робимо ще і з абрикосами, і з персиками, зі сливами, з полуницею, малиною, з чорницями, що кому до вподоби. На оце тісто. Руками гарненько зверху притискаємо і решту тіста викладаємо зверху. Розправляємо по можливості. Більше-менше розтираємо. Пиріг, який готується дуже швидко і який любиться всім. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 40-45 хвилин. Далі виймаємо із духовки і даємо повністю охолодитися. Або у формі, або на решітці, як в нас. Коли вже пиріг у нас буде повністю холодний, можна припорошити цукровою пудрою. Дуже м'ягенький, гарненько нарізається.
Пористий, ніжний, дуже смачний. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!